Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. Сьогодні в відосі я хочу побалакати про геймпади від Xbox. Саме про нові геймпади від Xbox Series, це четверте покоління геймпадів. Вони, ну, трішечки мінялися з виходу Xbox One, але, ну, сильно вони не помінялися, якщо, наприклад, порівнювати DualSense ось з PlayStation п'ять і від PlayStation чотири DualShock чотири, ну, ну тут просто різниця, ви самі бачите, так? Яка. Е, в Xbox трішечки не так. В травні дві тисячі тринадцятого року вийшов Xbox One і вийшли геймпади для Xbox One першого покоління, Gen один. Е, наразі це четверте покоління геймпадів Xbox, якщо не рахувати від триста шістдесятого, а саме рахувати від Xbox One, тому що вони візуально дуже схожі і функціонально. Візуально і функціонально вони дуже схожі. Е, четверте покоління, ну, додали оцю кнопочку для скріншотів і для відео. Е, замінили хрестовину, яка дуже гучно працює. Де й, в принципі, ну, додали, вони ще в другому поколінні додали роз'єм під навушники ось три п'ять. Ось вони в другому поколінні, і з другого, з третього, і в четвертий цей роз'єм до нас прийшов. В першому поколінні його не було чомусь, не знаю. А, ну і ю ес бі Type-C ще вони зробили замість звичайного міні-ю ес бі. Мікро ю ес бі, замість звичайного мікро ю ес бі. Отже, хочеться побалакати про геймпади від Xbox. Xbox — це моя основна консоль, але в мене є і PlayStation п'ять, як ви знаєте. Якщо дивилися мої відоси на каналі, я дуже довго грав на PlayStation чотири. Я до цього геймпаду звик, ось він, DualShock чотири, це першої ще ревізії гейм... Ну, вони майже не відрізняються першої та другої ревізії DualShock чотири саме. Я довго дуже грав на цьому геймпаді DualShock чотири, він мені подобається, він мені дуже подобається, і ви мені, і розумі-, зрозумійте мене, коли я перейшов на Xbox, я одразу такий: стоп. Ну, ми знаємо, що на DualShock, на DualSense тут е, встроєний акумулятор, тобто його просто під'єднуєш, він заряджається і все, не треба батарейки і так далі. І коли я перейшов на Xbox, я такий: стоп, а що це за фігня? Тут стоять батарейки, тут звичайні, ну, пальчикові, які називають, дабл ей батарейки стоять. Стоять, ось ви їх сюди можете підключати. Е, і я такий думаю, блін, ну це який ж, ну це такий міз-, мінус жорсткий, типу, блін, постійно батарейки купляти і так далі. Це моє перше було враження, коли я перейшов на Xbox. Геймпади для Xbox та PlayStation на сайті Game Zone. Консолі та інша техніка в наявності. Посилання на магазин залишаю внизу під відео.
На DualSense, як ми знаємо, на PlayStation такого робити не можна. Тут воно все вже закручено, запаяно, ну тут ви ніяк її... Ну, треба розбирати геймпад, там міняти цей акумулятор і так далі. Ну, є свої, до речі, плюси у DualShock, у DualSense в плані живлення, але також є й мінуси. І насправді, забігаючи наперед, наразі мені більше подобаються в плані живлення саме геймпади від Xbox. Давайте я пізніше скажу, чому мені вони подобаються. Ми почнемо з того, що я використовував е, в якості живлення. Давайте я витягую оці батарейки. Отже, спочатку, як я тільки купив геймпад, тільки як я купив і перший Xbox свій, я почав користуватися звичайними батарейками. Duracell там або інші, я вже не пам'ятаю виробників насправді. Ну, мені це здалося дивно, типу, вже акумулятори в кожному пристрої, там, навіщо мені ці батарейки і так далі. Ну, добре, думаю, Xbox такий, ну що ж тут робити, тільки змиритися і користуватися. Я почав купляти батарейки, плюс, ну, в принципі, в батарейок плюсів дуже багато. Вони і тримають довго, якщо нормальні батарейки купляти. Е, якщо в тебе вони є, ти купив одразу їх блок, там десять штук або двадцять штук, і ти зовсім не заряджаєш свій пристрій, ти їх замінив за секунду буквально, і ти продовжуєш користуватись. У них багато плюсів, але у них дуже жирнючий мінус – це те, що вони дорого коштують. <laughs> Да, так, друзі, якщо порахувати, скільки я за півроку купив батарейок, я потім порахував, і я такий думаю, та ні, друзі, краще я куплю, мабуть, оцей оригінальний акумулятор від Microsoft, який вставляється, ну також вже сюди вставляється, і його можна буде заряджати точно так, як, від, ну, як і DualShock та DualSense від Sony. Я так і зробив. Я десь покористувався, може, півроку, може, рік на батарейках, потім я порахував, думаю, та ні, дорого це все виходить, давайте я куплю собі оригінальний акумулятор Xbox. Забігаючи наперед, панове, я вам скажу, що не купляйте цей оригінальний акумулятор, він того не коштує. Я не пам'ятаю, скільки він коштував мені на той час, мабуть, десь тисячу шістсот гривень чи щось таке. І я повністю в ньому розчарувався, тому що він, ну, недовго в мене попрацював, він просто вийшов з ладу. Він потім мало тримав. Я в той же період купив як оригінальний, так, також я купив з AliExpress китайський акумулятор, тобто аналог цього акумулятора, і він в мене більше пропрацював десь, може, рік. Китайський в мене працював рік, і в цей період рік він тримав, ну, нормально, нормально заряд. Я не пам'ятаю, він просто там ікс один називався, якось так, той акумулятор. Оригінальний акумулятор я не рекомендую брати, тому що, не знаю чому, тому що дуже багато Microsoft брака цих акумуляторів, вони можуть місяць попрацювати, а потім зовсім не тримати заряди. Зовсім. Це не тільки в мене були такі проблеми, я спілкувався з багатьма володарями цих акумуляторів. В мене навіть друг теж купував два акумулятора і, і два пропрацювали рівно місяць. І він просто бомбанув і купив собі елітку. В елітці там вже вмонтований акумулятор, як в DualSense. Але сьогодні не про елітку. Я по-, поюзав цей акумулятор оригінальний. Не знаю, в когось, може, він нормально працював, довго працював. Напишіть в коментарях, якщо так, в мене та в моїх друзів він пра-, місяць десь попрацював і все. Я почав використовувати оцей китайський акумулятор. В принципі, аналогічний по функціоналу, точно такий, як і оригінал, але він <laughs> навіть був краще. Ну це просто щось нереальне, він навіть був краще. І він у мене рік десь, дійсно, він рік працював і тримав нормально заряди. Я ще такий трішечки в шоці був, думаю, ніфіга собі, оригінальний Xbox акумулятор повне дно виявився, який місяць пропрацював, а китайський аналог, який в два рази, мабуть, дешевше коштував, рік в мене попрацював. Але теж я так порахував, думаю, ну, блін, мінуси знаєте чому? Тому що їх треба купляти два цих акумулятора, тому що в тебе, в мене мінімум два геймпади. Я поки на одному граю, інший в мене заряджений вже, щоб коли, коли що, я міг перекинути ці акумулятори, ну, поміняти геймпади, один поставити на зарядку, ну, це логічно, в принципі. Точно така ж проблема і у Sony. Якщо у вас один всього-навсього геймпад, то вам, блін, заряджати його треба. Ну, це не дуже зручно бі-, біля консолі, біля телевізору сидіти на відстані оцього кабелю ю ес бі, ну, це не дуже буде зручно. Отже, ну, зручніше набагато просто мати два геймпади. Ну, тобто, так же точно і акумулятори. У мене було їх два. Я їх міняв і горя не знав, як то кажуть. Але потім і цей китайський акумулятор вже перестав тримати заряд, і я знов повернувся до батарейок, до речі. Знов десь, може, пару місяців поюзав батарейки. А потім у нас в чаті в Телеграмі чомусь піднялась така тема про ці якраз джерела живлення, і багато хлопців відписали, що вони юзають акумулятори. Вони як батарейки на вигляд, ось вони. Але вони заряджаються. Ось такі акумулятори. Тобто ти їх купив, вони йдуть, ну, зазвичай вони йдуть чотири штучки в упаковці. Отже, я купив собі акумулятори, які перезаряджаються. Ну, це як батарейки на вигляд, форм-фактор у них як батарейки, але вони перезаряджаються. І докупив ось таку ось зарядку.
зарядку для цих акумуляторів. Отже, вийшло мені це, ну, сам, нехай сама зарядка там до тисячі гривень, і акумулятори там п'ятсот гривень, ну нехай півтори тисячі воно мені вийшло. І я купив аж вісім акумуляторів, не чотири, а вісім. Тому що в мене три або чотири геймпада від Xbox. Я залишився зараз саме на цьому джерелі живлення, саме на цих акумуляторах, і я наразі вважаю, що це, мабуть, самий найоптимальніший варіант по ціна-якість. Навіть якість, мабуть, найкраща, тому що, по-перше, у вас вибір продуктів цих акумуляторів великий. Наприклад, я вже знайомий з Panasonic акумуляторами, оціми чорними, вони топові, я вже з ними дуже давно працюю, і я ось їх використовую. <laughs> Реклама така для Panasonic. Зараз фокус. Ось я отакі акумулятори використовую. Panasonic. Вони, в принципі, прикольні і тримають вони довго, до речі. Тут вони по дві тисячі п'ятсот міліампер. Так, по дві тисячі чотириста п'ятдесят міліампер кожна. І вони в мене, мабуть, тиждень тримають активного геймінгу, скажімо так. Е, мінуси у них які? Ну, по-перше, їх не можна, ну, треба контролювати їх заряд. Е, є зарядні станції, які вже там з захистом, ну, зарядні станції, зарядні пристрої, які йдуть з захистом, там дорогі, які не е, перезаряджають ці акумулятори і так далі. Тобто ці акумулятори дуже легко вивести з ладу, ну, точніше, втратити їх ємність. Тобто тут постійно треба слідкувати, щоб вони не перезаряджалися, щоб вони не були завжди заряджені. Тобто не можна їх зберігати на сто відсотків заряду дуже довго, треба їх зберігати, щоб там п'ятдесят було відсотків і так далі, і вони довго прослужать. Якщо використовувати оці поради, якщо, скажімо так, їх юзати з розумом, ці акумулятори — це, мабуть, найкращий варіант для живлення, для живлення геймпадів від Microsoft. Чому я сказав те, що мені зараз подобається більше, ніж DualSense, саме ось в плані живлення, Xbox подобаються акумулятори, ну, точніше, геймпади від Xbox мені подобаються більше, ніж DualSense, DualShock. Тому що в DualShock від Sony, в DualSense, в ньому немає вибору. У вас тільки один варіант цих акумуляторів. Він тримає недовго насправді. Він там чотири, може, годинки тримає, п'ять годин активного, ну, п'ять-шість, окей, годин, там, не знаю. Я точно не рахував, але він недовго тримає активного геймінгу. Оці тримають, якщо поставити такі Panasonic за п'ятсот гривень чотири штучки, Вони тримають, мабуть, тиждень. І повірте, дуже активного геймінгу вони тиждень десь тримають. Ну, може, трішечки менше, якщо ви там зовсім від консолі не відходите. Xbox Gamepad в плані живлення краще тим, що у вас є вибір, друзі. У вас є вибір, що саме юзати. Ви можете спробувати акумулятори, ну не фірмені, головне, щоб не Xbox. Акумулятори ось такі, які заряджаються в такій ось зарядній станції, в зарядному пристрої. Ви можете звичайні батарейки поюзати, але це дорого буде, ну, завжди їх купляти. Ви можете купити на AliExpress аналогічні фірменним акумулятори. Акумулятори, які ви вставили, і через ю ес бі Type-C ви будете просто заряджати його. І, в принципі, той же самий experience, як і на DualSense будете отримувати, плюс-мінус все те ж, те ж саме в плані живлення, знову повторюсь, в плані живлення. Він більш такий гнучкий геймпад від Xbox, ви можете, що, <laughs> ну що у вас є, те, <laughs> те і використовуйте. Тому в плані живлення, після того, як я вже поюзав багато цих джерел, і я зрозумів, що в Xbox з цим, ну, насправді вони дали вибір. Тобі, що тобі краще? Хочеш, купляй акумулятори, заряджай як DualSense, хочеш, купляй батарейки, якщо в тебе там, не знаю. Якщо <laughs> не рахуєш ці там ціни, не дивишся на ціни на батарейки, можна і купляти. <laughs> Хочеш, юзай ось такі ось батарейки, які заряджаються, акумулятори дабл ей Form Factor, пальчикові, як ми їх називали в дитинстві. Тому наразі, як на мене, в підсумку все-таки підхід Microsoft в плані живлення більш гнучкий і залишається вибір лише за юзером, що йому краще. Я собі залишив цей варіант з заряджаємими акумуляторами в формі батарейок. Вже їх в сотий раз показую. У мене є такі Panasonic, там за триста гривень ще купив ось такі. Вони різнокольорові, але вони на дві тисячі міліампер кожна, не на дві чотириста, на дві. Але теж вони тримають нормально, до речі. Їх вибору насправді дуже багато, цих е, акумуляторів. Ви один раз купили цю, може у вас вона є, до речі, оце зарядник оцей для акумуляторів. Вам просто докупити там чотириста-п'ятсот гривень, триста, дивлячись якийсь у вас бюджет, і користуватись, і забути про ці батарейки. Я думаю, це все багато з підписників вже й самі все про це знають, але ті, хто нові користувачі, купляють Xbox і думають, що те, що тут стоять батарейки, це мінус для Xbox. А ні, друзі, насправді це не мінус, насправді це жирнючий плюс Microsoft за те, що вони таке зробили, і вони дали нам вибір, що нам використовувати. І насправді я задоволений, тому що мені це зручніше. У мене завжди є заряджені оці ось батарейки, і акумулятори. Я їх, якщо що, перекидую, у мене це просто секунду займає. Коли я граю на плойці, на, от на DualSense, у мене він, до речі, один на слімці, я не докупляв ще один DualSense.
І це не дуже, це не те, що незручно, це просто якийсь, не знаю, жах. Пограв три-чотири годинки, він вже сів, треба його підкидувати, той шнурок постійно. Ну, коротше, або другий докупляти, або життя нормального геймінгу не буде. <laughs> Або сидіти біля телевізора на відстані якраз оцього ю ес бі кабелю. Отже, панове, який ви варіант використовуєте живлення геймпадів, пишіть, будь ласка, діліться в коментарях внизу під відео. Також не забувайте про мій телеграм та вайбер канал, посилання, як завжди, також внизу під відео. Ну а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.